Кожна людина має власний життєвий шлях. Я завжди відрізнявся креативністю, новаторськими ідеями і життям у стилі фанк. Фанк відвертий, розкутий, сексуальний. Це стан душі та вулкан позитивних емоцій. Життя у стилі фанк – це завжди ризик. Ризик – це шлях до нового. Сприймайте критичні ситуації як виклик. Робота над собою, вихід з зони комфорту – це перший крок до успіху, а шлях до успіху – це перемога над самим собою. Створюйте та генеруйте власні ідеї. Будьте вірними своєму вибору. Живіть у стилі фанк. Беріть від життя по максимуму, бо на завтра Бог нікому нічого не обіцяв. Якщо у вас є мета, характер і воля до перемоги, ви обов'язково досягнете успіху. Створюйте свою українську дорогу щастя. Зрозумійте, чого ви хочете, і сміливо йдіть до мети. Хочете бути щасливими – будьте. Хочете стати популярними – станьте. Створіть собі легенду і живіть за нею. Життя – це велике шоу, режисером якого є сама людина.